Вітаю! Зараз я покажу вам, як виконати домашнє завдання зі смартфону. Для того, щоб це зробити, треба відкрити файл. Файл «Спорт», який є у кожного з вас в Google класі, а я його відкрию зі свого диску. І так, ось у мене файл «Спорт». А відкриваю його. Я буду його редагувати, тому натискаю ось на цей олівець внизу на голубому фоні. Буду додавати зображення, натискаю на плюсик. Вибираю зображення з фотографій. І ось у мене зразу відкривається наші зображення, наші фото. І так, я беру, наприклад, вибираю е, хокеїста. Він у нас на ковзанах, тому я зараз його не сюди вставила. Так, вирізати. І ось сюди, де ковзани, я його затискаю пальцем, натискаю «Вставити». Ось у мене мій хокеїст. І так, лижі. Ставлю курсор біля лиж і знову ж таки вибираю «Вставити» плюсик. Зображення з фотографії. Ось мій мій лижник. І зараз він тут з'явиться. Сани. Ставлю курсор тут. Натискаю на плюсик. Вибираю зображення з фотографії. Ось вони мої сани. Ось наш бобслей. Боб. Так, кросівки. Знову ж таки вибираю плюсик. Зображення з фотографій. В кросівках у мене футболіст. Вибрала, ось він з'явився. І скейт. Плюс, щоб додати зображення, вибираю зображення з фотографій. Ось у мене тут не відкрилось одне зображення, але зараз тут з'явиться ось хлопчик на скейті. Все. Всі зображення вставлені. Біля спортивного знаряддя рисунок а, з видом спорту, де це знаряддя використовується. Натискаю ось на цю галочку. І тепер я вас просто дуже прошу, щоб ви нічого не видумували. Я роблю ось так. Вибираю тут автоматичне обертання камери, повертаюся назад, перевертаю свій, свій смартфон. Так, тільки гірше стало. Тоді залишаю ось отак, щоб все зображення було видно. І просто-напросто роблю скриншот. І ось тепер цей скриншот просто прикріпіть до завдання в Google класі.